Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект про засади державної мовної політики. Цього разу минулося без бійок. За резонансний документ проголосувало 234 народні депутати. Проект Ківалова-Колесніченка підтримала фракція комуністів у повному складі, а також майже усі регіонали. Лише 5 представників найбільшої фракції утрималися або голосували проти. Опозиційні сили проводили у Києві акції протесту проти законопроекту, який, на їхню думку, знищує українську мову. Біля Маріїнського парку зібралися більш радикальні опозиціонери, переважно представники правих партій. Інша група розташувалася на вулиці Грушевського із прапорами об'єднаної опозиції та партії «Удар». Після того, як опозиціонери наблизилися до стін Верховної Ради, відбулася сутичка між ними та співробітниками спецпідрозділу «Беркут», а також із прихильниками мовного законопроекту близько 2000 представників партії регіонів ще зранку окупували площу біля парламенту. Беркутівці застосували сльозогінний газ, проте зменшити градус конфлікту вдалося лише силам природи. Із початком рясного дощу прихильники партії влади почали розходитись, а кількість їхніх опонентів навпаки збільшилася. Опозиція вже об'явила про початок безстрокової акції протесту в усіх регіонах України проти закону про мови.